Добрий день, семикласники! Сьогодні в нас з вами тема уроку «Практична робота». Ми з вами створимо таблицю в Excel за допомогою телефону. Для цього вам в Play Market потрібно скачати, ось перед вами знаходиться таблиця, зелененька така. Додаток треба скачати в Play Market. Я вам конкретно напишу, як воно називається, скину скріншот саме в Google Class. І треба нам створити таблицю. Яку ж ми створюємо таблицю? Табличка знаходиться на сторінці 98 вашого підручничка, саме там, де написано «Практична робота номер 4». Що ж ми робимо? Відкриваємо табличку, тобто ваш додаток відкриваємо то, що ви вже скачаєте. Натискаємо на плюсик у нижньому лівому куточку і створюємо нову таблицю. Ось цю таблицю нам треба. Ось у нас є вже табличка, нам треба записати заголовочки таблички. Як це робити? Я натискаю там, де буду писати. Тепер унизу, ось тут буду писати. Отже, перше спочатку там номер, задержую номер, щоб написалось, ставлю галочку. Ось є. Друге, наступне в нас учень. Учень написала. Наступне клас. Клас. Наступне вибрала, де я буду писати, да? Зріст. Зріст. Наступне маса. Маса. Так. І наступна колоночка дата народження. Дата народження. Написала. Отже, тепер заповнити. Як треба нам заповнити? Тут зрозуміло, що пишемо 1, да, номер по порядку, 2 і таке інше. І нам треба з вами 5 учнів ввести. 3, 4 і 5. Вводите не тих учнів, які саме у підручничку, там Мовчанов, Агеєва, Кочан і Мазур, а вводите учнів із свого класу. Але я вам покажу, як же ж треба ввести і зберегти цю табличку, і мені переслати. Отже, перший учень пишу Мовчанов, нехай буде. А ви учнів своїх класів. Мовчанов С.
Єсть. Який це клас? Пишу, що сьомий, да? Ну, а ви пишете, чи це сьомий А, чи це сьомий Б і таке інше. Зріст у міліметрах, у метрах, вибачте. 1 метр 1,57. Це 1 метр 57 сантиметрів. Далі маса в кілограмах, 45 кілограм, наприклад. Далі дата народження. Ось тут що ж ми записуємо? Нам треба записати, що 28 крапочка ставимо, 03 крапочка. І пишемо 2008. Що це означає? Що це учень народився 28 березня 2008 року. І так далі вставите, далі написуєте 5 учнів, але свого класу наголошую. Тепер натискаємо у лівому верхньому куточку на таку галочку синеньку. Все, в нас збереглась ця табличка. Треба нам її перейменувати, щоб ви мені її надіслали. Отже, нова таблиця, ось вона в мене підписана. Натискаю на три крапочки внизу цієї таблички. Перейменувати. Дивіться. І цю табличку називаєте своїм прізвищем. Наприклад, ну, я Бредун Катерина Алімовна, тому пишу Бредун К. Перейменувати. Ось моя табличка. Як же ж мені тепер їй надіслати цю табличку вчителю? Але ж не забувайте доробити її повністю. Натискаємо на три точечки ось ці. І скопірувати ссылку. Скопірувати ссылку ось. Все, вона вже скопійована. Тепер ми можемо йти у нас з вами Google Class, ось клас. І вам треба буде здати домашнє завдання. Що ви робите? Натискаєте там, де треба здати домашнє завдання, прикріпіть файл і ось вставить ссылку. Задержуємо пальчиком, вставить. Ось у нас є посилання, дивіться, добавить. Ось, бачите, таке зелененький файлик вже добавився. Отже, я надію, що ви вже зрозуміли, як ми з вами це робили. Тому на все добре, щоб добре у вас все отрималось. До побачення!